Ці маленькі пристрої відповідають за точну температуру у ваших кімнатах. Це сервоприводи Tervix ProLine Egg 2, покажу детальніше. У комплекті сам привід, кабель живлення та інструкція. Корпус невеликий, акуратний. Є два кольори: чорний та білий, для тих, хто хоче гармонію з колекторною шафою чи інтер'єром. Привід встановлюється на колектор і працює в парі з кімнатним термостатом. Коли в одній із кімнат досягається задана температура, сервопривід перекриває потік теплоносія в контурі водяної теплої підлоги. Це дозволяє зменшити витрати на опалення і уникати перегрівів. Важливо, сервоприводи нормально-закриті, тобто без живлення вони автоматично перекриваються. Це безпечно. Привід працює безшумно, підходить до більшості стандартних колекторів водяної теплої підлоги. Встановлення просте, буквально накрутили, підключили і готово. Хочеш, щоб кожна кімната мала свою температуру? Обирай Tervix ProLine. Замовляй у Теплорадість, допоможемо з підбором готового рішення.